Земельні пристрасті, так би мовити, поза законом і логікою. Надвечір шостого травня керівництво державного підприємства дослідного господарства «Івківці» приголомшив грім серед ясного неба. До контори завітав очільник Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України, якому, власне, підпорядковується підприємство. Поважний гість висунув вимогу будь-що зустрітись із очільником дослідного господарства, незважаючи на той факт, що останній вже більше двох тижнів знаходиться на лікарняному. Як з'ясувалося пізніше, формат зустрічі носив досить кардинальний характер.
Вся розмова звелася це не про, не про те, щоб провідати його здоров'я. Вся розмова звелася до того, щоб примусити його написати наказ про звільнення з даної посади. Директор особисто настаював, на що він там посилався, яким чином, говорив, що напишіть наказ і звільніться з даної посади. Які причини, що, пояснень з боку їхнього ніяких не поступило.
Далі цікавіше, як зазначив Юрій Гавриленко, не отримавши очікуваного результату, керівник інституту почав тиснути на виконуючого обов'язки директора дослідного господарства.
Почали проводити такі мені роз'ясняти таке питання, що, мов, е, я виконую обов'язки, ну, як би сказати, не професійно, виконую обов'язки директора професійно, в зв'язку з тим е, вони привезли нового таки, виконуючого обов'язки на період хвороби Володимира Петровича Заболотнього Віктора Івановича. І тоді на, прямо там на столі, <clears throat> значить, у конторі директор інституту підписує два накази.
Озброєні двома наказами про звільнення виконуючого обов'язки директора та безпосереднього директора Володимира Пищенка, поважні гості не погребували ані станом здоров'я керівника дослідного господарства, ані умовами контракту, який був поновлений буквально два місяці тому, не зупинив представників Інституту сільського господарства Північного Сходу і період посівної, що є надзвичайно відповідальним в роботі аграрного підприємства.
Зараз іде посівна робота. Це сільське господарство має циклічний характер. Зараз, якщо що вложити зараз в землю, то можна втратити очі. Якщо зараз прервати або якимось чином затримати, це ж один день годує, один день весни годує е, цілий рік. Так що тут е, зараз зірвати це, або щось зробити, це робиться, я вважаю, тільки навмисно.
Вже заздалегідь підготовлені документи у виконуючого обов'язки директора дослідного господарства «Івківці» страху не викликали. Більше того, добре озброєний юридично Юрій Гавриленко побачив у таких діях законодавчі порушення.
Відсторонити директора на період його хвороби. Я взагалі такої формулювання, я не знаю, вона за межами, по-моєму, здорового глузду. Відсторонити можна від посади, ну, в зв'язку з підстави, які передбачені законом. А відсторонити на період його хвороби, цей наказ датований п'ятим числом, але був підписаний всупереч, тому що, значить, на мою думку, ці вже накази були раніше інститутом заготовлені. А підписаний був в моїй присутності в кабінеті. Я на, на тих отримав їх я у сімнадцятій годині десять хвилин, про що на копіях обох наказів я розписався, зазначивши там і дату, і час отримання. Тобто за межами робочого часу вже.
Попри відверте небажання йти на контакти з журналістами, ми все ж викликали на діалог одного із представників інститутської делегації. Ним виявився юрист. Представлятися чоловік відмовився. Причину візиту до івківців, а зокрема до керівництва дослідного господарства, пояснив просто.
Ні, ніяких захватів нема землі. Приїхали провідати директора. Державне підприємство. О, чи дійсно він на лікарняному, чи на роботі. Хотіли зустрітися, зустрілися, переговорили, обговорили питання всі.
Не вніс ясності або й навпаки представник Інституту сільського господарства Північного регіону і в ситуацію із потенційним звільненням директора дослідного господарства. Відтак невідомих в земельному рівнянні більше, ніж сталих. Ну, я ось бачила накази про звільнення, про призначення нового директора.
Впереді, ну, то питання до директорів. Я не директор.
Ви?
Я не директор.
Хто ви є?
Я юрист.
Тобто ви взагалі не в курсі того, що відбувається?
Ні, я в курсі того, але я тільки говорю те, що я знаю. От, а розповідати за директора я як неправомочний.
Тобто прокоментувати звільнення і виконуючого обов'язки директора, і директора якого навіть формально
Ні, ми, ми, ми на цю тему з вами не говорили. От. Це є юрист підприємства. От до його звертайтесь, він вам розкаже. Представляю інститут, але не вирішую питання інститутські.
На думку виконуючого обов'язки директора Юрія Гавриленка, ситуація відверто нагадує рейдерство. Проте кому і чому саме зараз знадобився ласий шматок Прилуччини розміром у чотири з половиною тисячі гектарів, залишається лише міркувати.
Зміна така керівництва, в цьому це участь інституту, безпосередньо видно з тих наказів. От це було для цього зроблено і робиться в даний час. Це просто проходить, на мою думку, це пройде рейдерський захват земельних угідь, це земельні угіддя належать державі.
Попри все, найкраще про успішну роботу директора дослідного господарства «Івківці» Володимира Пищенка свідчать гектари засіяних земель, сотні працевлаштованих робітників, десятки новітньої техніки на озброєнні. Володимир Петрович не працює задля власного збагачення, він створює вдалий інвестиційний клімат, є активним учасником громадського життя Івківців та Голубівки.
Він з самого початку, як прийшов, свої особисті кошти, таких коштів, яких на рахунках державного підприємства взагалі тоді не було. Це в дев'яносто восьмому році це була вкрай заборгованість велика по зарплаті, коштів підприємства нема. Тобто особисті кошти він вложив і в підприємство для того, щоб воно хоч землі. Землі не пахалися, були отут, отут всі поля були позаростали кругом, все на цій стороні тут одні бур'яни були кругом, ніхто їх не пахав. Весь час, щоб не було всяка допомога, це у святкуванні Дня перемоги, от зараз накануні цього, це, це все було е, з боку Володимира Петровича тільки одна підтримка. Підтримка і ветеранам війни, і вдовам, які проживають у цих двох селах.
На рахунку директора дослідного господарства – реставрація пам'ятних знаків, будівництво дороги, допомога в облаштуванні навчальних закладів, зокрема й комп'ютерною технікою, а також відбудова храму в селі Голубівка та ще безліч добрих справ. Чому гарний господар опинився під кадровим прицілом і кому вигідне його звільнення, залишається під величезним знаком питання. Та чи варто сіяти амбіції там, де має сходити врожай?